З Днем захисника України і святом Покрови Пресвятої Богородиці!
Дорогі наші захисники і захисниці, щиро вітаємо вас зі святом! Низький уклін вам, наші воїни! Ви крок за кроком звільняєте нашу землю. Хай кулі ворожі вас оминають, а матінка Божа вас захищає.
Святом державним вітаємо вас! Відваги і наснаги бажаємо, досягнень високих і здійснення мрій, побільше життєвих і світлих надій.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і слава, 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 українські захисники!
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не залякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Ціною життя і власної крові свій край захищають наші військові між кулями в небі, в окопах у полі. Ви всі наша гордість і наші герої. Дякуємо вам за те, що ви ночами не спите і охороняєте народ наш від біди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна сьогодні і завжди. Дякуємо вам за те, що гідно службу несете. Буде сильна Україна, буде вільна Україна. Сьогодні і завжди. Наші військові, це наші герої.